Дня співробітники ДСНС рятують людське життя. Герой наступної рубрики отримав медаль за врятоване життя. Проте рятувальник вважає, що це заслуга колективної роботи, а не його особиста. Це програма світ безпеки і ми розпочинаємо. Ми почали виконувати ту роботу, яку в при в мирному житті ми. Або виконували дуже рідко, або ми зовсім з такими завданнями не стикалися. Нові визови, ми в принципі ми готові до будь-яких визовів, тому виконуємо наші обов'язки та рятуємо людей, ліквідуємо надзвичайні ситуації. Я, мабуть, на, був на всіх э, э, прильотах, так скажімо, зараз так кажуть. Ну, це дуже. Воно дуже важко бачити це, але це приходить напевно не одразу, коли ти з цим стикаєшся, а вже потім, коли ти прийшов додому, коли ти змінився. Сказати жах я не можу такого сказати, тому що в якоїсь мірі ми, ми були готові до цього. Але все одно, коли ти працюєш на місці обрушення, коли ти шукаєш людей, потім знаходиш і, як правило, ми живими. Ну, коли я працював, ми знаходили вже неживих людей, доводиться їх було доставати. І в цей час ти про себе думаєш, що ця людина буквально там годину, дві, три назад була здоровою, щасливою. Ну, такі от, думки такі присутні, коли ти достаєш загиблих. Це напевно це найважко пере, ну, переживати за тих людей, коли стоять їхні родичі і очікують, що ми знайдемо когось живого, а тобі приходиться сказати, що ви вже людини немає. У нас є правила, які ми дуже строго дотримуємося, і вирішаємо, вирішальний на вирішає на напрямок. Це той напрямок, куди ми спрямовуємо основні сили та засоби для ліквідації наслідків або надзвичайної ситуації, або осінні пожежі. Є складності, коли прильоти йдуть один за одним, чи через деякий час ну, з незначною перервою, і ти вже, щоб вибрати більш. Взагалі то немає більш пріоритетного об'єкту і менш пріоритетного об'єкту. Поки ми не пройдемо розвідку, поки ми не будемо знати, є там люди, є небезпека для життя і загрози наших людей, ми в наступного більш принципового об'єкту не маємо. Головний принцип це безпека життю наших людей. Працює не я один в нашій системі, тому в нас велика команда, і на одних об'єктах працюємо ми, на інших об'єктах працюють інші. Тим паче, зараз у військовий час ми працюємо по силовому варіанті служби і стараємося реагувати на всі надзвичайні ситуації. Я таких ситуацій не знаю, хтось знає, що хтось з наших працівників сказав, що мені все набридло і я пішов, і я такого не знаю. Я хочу сказати, що напевно воно нас навпаки робить сильнішими, загортовує якось, і ми все зробимо, щоб допомогти нашим людям. Ми все будемо робити, щоб допомогти нашим військовим, якщо це буде потрібно, і зовсім країною будемо йти до перемоги. Через бойові дії на території нашої держави зростає небезпека натрапити на вибуху небезпечні предмети. Слід пам'ятати, що загрозу життю та здоров'ю громадян несуть не лише артилерійські снаряди, міни та ракети, а й набої стрілецької зброї. Більш детально далі у програмі. Даний час все більше трапляється випадків, коли мирне населення знаходить вибухонебезпечні предмети. Це можуть бути не тільки міни, міні-паски, а та також це може бути набої від стрілецької зброї різного калібру, та як це може бути як післе, так і автоматична зброя. Найрозповсюджений калібр це є 545 та 762, які зараз приміняються… В в то, Тому саме ці набої можуть бути небезпечні та їх можуть заходити на деокупованих територіях, також на території нашої області та в інших прифронтових містах та населених пунктах. Набої несуть собі небезпеку е, таку, що в, случай, ну, в разі їх вилення не може їх не розбирати, не можна їх не кидати у. Вогонь не можна бити або наїжджати на автомобілі. У разі їх виявлення треба дзвонити 101 та викликати фахівців, які приїдуть та або транспортують, або зашкоджують їх на місці. Небезпека в тому, що може здетонувати, ну, спалахнути порох, який знаходиться всередині. Та, наприклад, якщо буде там набої лежать у Вогню за температура підніметься, люди будуть дивитися на них, може з напрямку, в якому напрямку була розположена пуля, може просто ну, набой, може вилетіти пуля і вразити цивільну особу. Якщо ви виявили з набою стрілецької зброї, на якому разі не треба чіпати, помітити знаходу, з, з якщо є така нагода, можна замаркувати, е, обозначити це місце та ну, подзвонити 101 зателефонати, викликати фахівців. Нові реалії сьогодення спонукають нас отримувати відповідні навички. Тож фахівець з безпеки життєдіяльності розповість про алгоритм дій, якщо ви опинилися під завалами зруйнованого будинку. Що повинні знати громадяни, якщо вони у разі небезпеки потрапляють під завали? По-перше, необхідно зберігати спокій. Якщо ви знаходитесь у свідомості, вам необхідно визначитися з вашим місцем знаходження у вашій оселі. тобто визначити місце, де ви опинилися. У разі можливості необхідно закріпити. За допомогою уламків меблів, уламків будівельних конструкцій ті завали, які утворилися біля вас з метою запобігти їх подальше обрушення. Якщо у вас працює мобільний телефон, подати, зателефонувати або подати яким, якимось чином через месенджери інформацію, що ви знаходитеся за відповідною адресою за місцем вашого помешкання. Таку інформацію необхідно подавати за телефонами 101 або 102. Жодним разом не можна користуватися е відкритим полум'ям. Я маю на увазі запальнички або сірники. Це може призвести до вибуху. Якщо є така можливість, необхідно прикрити органи дихання зволоженою тканиною. Це дозволить. Е більш-менш вільно дихати та вберегти органи дихання від забруднення та вберегти органи дихання від забруднення строїтельним пилом або уламками, які утворюються під час завалів. Необхідно пам'ятати, що одразу після повідомлення про утворення завалів до місця події вирушають рятувальні підрозділи. Які одразу починають розбор завалів, завалів та визволення постраждалих. Під час проведення аварійно-рятувальних або пошуково-рятувальних робіт на місці події обов'язково використовуються хвилини тиші. Під час таких хвилин обов'язково зупиняється будь-яке спеціальне обладнання, яке використовується під час проведення рятувальних робіт. І е, рятувальники дослуховуються до звуків, сигналів, які можуть лунати з під завалом. Якщо ви знаходитеся під, знаходитеся під завалом та почули, е, що розпочалася така хвилина тиші, вам необхідно як гучніше подавати сигнали або якісь звукові повідомлення, е, щоб вас почули і найскоріше знайшли. Для того щоб не втратити свідомість під завалами, необхідно Рекомендації такі можуть вам допомогти. Це читання віршів в голос, наспівування пісень, будь-які проголоси в голос. Це дозволяє зберегти свідомість. Якщо ваші кінцівки або частини тіла опинилися під завалами і їх затисло, необхідно за можливості їх масажувати. Для того, щоб зберегти циркуляцію крові та запобігти синдрому тривалого стиснення, це основні паради, які можна надати нашим громадянам. Діти це наше майбутнє. Тому рятувальники постійно навчають їх правилам безпеки. А як саме дивіться у наступній рубриці? Ми запросили ДСНС Запоріжжя приїхати до нас до школи для того, щоб показати дітям, розказати дітям про минну безпеку, про безпеку пожежну, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, тому що це дуже важливо наразі. Я сьогодні дізналася, що небезпечних предметів іграшки. Та предмети, які тобі належать, належать, не треба торкатися. Я знаю, що мін не можна торкатися, тобто, що вони можуть зарватися і нанести шкоду для життя людини. Та, коли виходиш з дому, треба виключати всі пристрої з розеток. Як холодильники, чайники, на кісі, друге. Я дізналася, що не можна фоткатися з гранатами. Треба дзвонити номер 101. Якщо пожежа, е, тр... не можна прятись, е, треба дзвонити рятівникам, не можна панікувати, е, треба. Думати, як евакуюються з, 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 з квартири. Фахівці служби порятунку ризикують власною безпекою, щоб зберегти життя цивільних. Тому навчайтесь правилам поведінки у сучасному світі разом з нами. Бережіть себе та любіть Україну.